Пильні прикарпатці не допустили перебування на високій чиновницькій посаді особи з кримінальним минулим. Мова йде про директора місцевого Українського державного конструкторсько-технологічного інституту транспорту АПК Ігоря Прокопчука. Як дослідили в громадській організації «Голос», за своє життя дана особа тричі перебувала під судом. Протиправні дії, кажуть активісти, чоловік продовжував робити і на посаді керівника інституту транспорту АПК.
Він реалізував шляхом викрадення теж автомобіль, який не знятий з балансу підприємства, погрожував вбивством колективом, неправильно нарахував зарплати людям.
Зібрані та опубліковані факти про горе керівника зацікавили голову ОДА Василя Чуднова. Він створив спецкомісію, яка підтвердила закиди активістів. Відтак губернатор визнав, призначення даної особи відбулося без належного контролю. Нині ж помилку виправлено, і в ОДА підготували прохання до профільного міністра змінити керівника Інституту транспорту АПК.
Я повинен визнати, що в силу об'єктивних причин не завжди можу дуже досконало розібратися в тих документах і в тих пропозиціях, які мені подають. Я даю слово, що ця людина буде звільнена з займаної посади, для чого підготовлений лист, відповідний лист на ім'я міністра аграрної політики та продовольства України Присяжнюка.
Василь Чуднов нагадав, під його керівництвом людей з негативним минулим виконавчій вертикалі влади на Прикарпатті не буде.